Наталя живе у будинку чотири на вулиці Уварова. У жінки маленька дитина. Протягом майже дев'яти місяців вона щодня спускається і підіймається сходами із візком.
Ребенок маленький.
Дитина маленька, не завжди після прогулянки хоче підійматися на восьмий поверх. Це дуже складно. Спершу приходили, нам обіцяли, що зроблять. І ось вже вісім місяців, пішов дев'ятий. І все без змін. Підіймаю візок сама.
сто сімнадцять підйомників не працюють із жовтня минулого року. Чотири з них мешканці відремонтували за свої гроші, розказує заступник міського голови Володимир Пепель. Інші пропонують ремонтувати на умовах співфінансування.
Депутатським корпусом прийнято рішення щодо е, положення про співфінансування. В цьому положенні е, прописано о том, що шістдесят відсотків це е, буде фінансуватися за счет міського бюджету, сорок відсотків це буде фінансуватися за счет е, м, жителів, які проживають в тому чи іншому О С Б Б. Е, Після цього, крім того, скажу о том, що во вторник було прийнято рішення виконкому щодо е, першого етапу виконання цих роби- робіт. Е, На сьогодення сто, сто тринадцять ліфтів у нас не працюють. Е, Титульний список, який затверджено першим етапом, тридцять чотири ліфти вже мають відповідну проектно-сметну документацію. Для того, щоб можна було проводити відповідну тендерну процедуру, необхідно, а, е, поповнити е, О С Б Б, е, гроші перечислити в этот фонд, та викон-, е, після чого буде проведеться тендерна процедура і будуть гроші перечислені з міського бюджету.
Ніна Чехун, голова О С Б Б, брала участь у робочих зустрічах з депутатами. Тоді, каже, йшлось про інші відсоткові ставки.
Значить, в дві тисячі двадцятому році ми приймали участь у співфінансуванні полі-, ремонту ліфтів. Тобі ж в п'ятнадцятому році вийшов закон, новий закон, і, е, чотириста сімнадцять тер-, дроб вісім, де, е, було сказано, що всі О С Б Б, і не тільки О С Б Б, а повинно бути с-, е, співфінансування. Ми, е, виконували свою частину співфінансування, це ми робили кошторисну документацію на, на ліфти і, е, технічну експертизу. Ліфти, які були до жовтня місяця, всі зробили капітальний ремонт, а жовтень, листопад, грудень і, е, ці ліфти у нас, е, остановилися. Ми навіть згодні на десять відсотків, тобто те, що нам, е, ну, що ми можемо осилити. Е, і, е, получилось так, що на сесію Е, Не з того, не з сього. дев'яносто там якимось п'ятим питанням виставляють сорок на шістдесят. Тобто ця сума і ці цифри ніде не обговорювалися.
Тетяна живе на дев'ятому поверсі у будинку на вулиці Уварова. Каже, у її під'їзді переважно пенсіонери, які не можуть здати гроші на ремонт. Крім того, мешканці квартир на перших чотирьох поверхах взагалі відмовляються від ремонту підйомників.
А они узнали, какие люди живут?
А вони дізналися, які люди живуть у під'їздах? В нас одинокі пенсіонери, які живуть на півтори-дві тисячі. Яким чином вони можуть здати дві-три тисячі на ремонт ліфтів? У нашому під'їзді на Уварова чотири сто вісімдесят вісім тисяч на один під'їзд.
Мая фактически мэр.
До травня міський голова обіцяв, що нікого не залишить, і всі ліфти, які не працювали з дві тисячі двадцятого, відремонтують, що все буде поступово. Наш будинок Тарле два, в мене там є бабуся, якій дев'яносто років, і вона щодня телефонує і плаче, бо вісім місяців не може вийти на вулицю.
Самое обидное.
Найбільш образливо мешканцям наших будинків, які сьогодні вийшли на акцію, що інші будинки, які встали до жовтня дві тисячі двадцятого року, в них ліфти відремонтували за бюджет міста. А ми живемо поряд і маємо тепер платити сорок відсотків. А сорок відсотків – це вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень.
Полгода у нас уже не
Півроку у нас не працює ліфт. У нас є велика надія, що колись їх запустять. Був випадок з жінкою, у неї високий тиск піднявся, гіпертонія. Вона підіймалась пішки, і ось летальний випадок. У нас є маленькі діти, моя подруга взагалі себе замкнула в квартирі, у неї проблема з ногою, і вона просто не виходить.
За годину від початку акції протесту до людей вийшов депутат з профільної комісії Віктор Сухокобилін. Він сказав, що депутати готові до діалогу та пропозицій від голів О С Б Б.
На сьогоднішній день цією ініціативною групою є пропозиція змінити проєкт рішення, та вони хочуть надати свій проєкт рішення на комісію. До мене підійшли представники цієї групи, я погоджуюся з ними, дав свій підпис на це, і ми чекаємо їхній проєкт рішення, котрий зайде на нашу комісію, і ми будемо доходити згоди з О С Б Б та виносити його до сесійної зали.
Акція тривала кілька годин. У цей час стояли тролейбуси, інший транспорт об'їздив цю ділянку дороги.
В ході проведення даного мітингу громадяни-учасники цього заходу заблокували вулицю Ушакова шляхом ходіння по пішохідному переходу. В теперішній час працівниками поліції забезпечується публічна безпека під час проведення вказаного заходу та фіксуються протиправні дії вказаних громадян. По вказаним діям буде прийнято рішення Е, Про внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань е, згідно з статтею двісті сімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Це блокування транспортних магістралей.
Наступного тижня Суспільне повернеться до цієї теми. Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.